Мої вітання найкращі. Ну що, сьогодні в цьому відеоролику ми будемо шукати втрачені артефакти черняхівської культури. Сподіваюся, цей відеоролик вам сподобається і ви підтримаєте лайком або дизлайком. Чекаю, друзі, від вас підписочки. Ціль нас 10 тисяч. Ну що, ви готові? Сідайте позручніше. Є у нас, друзі, гарний сигнальчик. Зараз спробуємо онлайн копнути. Все, викопав. На таблі нас показувало 70 з чимось, може бути і гільзочка. Опа, друзі, амулет. Амулет домик срібний. Гляньте тільки. Я не знаю, чи фокус направиться. Так, направився. Гляньте лише. З вушком. Так, з вушком. Вау. Супер, дивіться. Хе, супер. Крутяк. Перший сигнальчик, друзі. Перший сигнальчик. І ось така краса. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Крутяк. Ну що ж, друзі, є в мене черговий сигнальчик. Давайте спробуємо копнути онлайн разом. Думаю, кожному буде цікаво і мені. Тут фактично вже і мусора немає, можна копати онлайн. Багато різноманітного є шмурдяка, тобто обломочки якісь, пізніше я вам все покажу. Є, друзі, щось у нас. О, є. Є, друзі, дивіться. Дивіться, яка красота. Як я люблю ось ці моменти, такі розпаковки. Опа. На жаль, зі втратами. Так, зі втратами, але тим не менш симпатична така, в своєрідній патині. Не знаю, друзі, трошки вибачаюся, збився з кадру, але тільки гляньте. Спиночка, спиночка. Ну що, продовжуємо далі шукати, але, звичайно, що залишайтеся на каналі, друзі, хто ще не підписаний на канал. Підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Так що, друзі, буду далі шукати все заради вас, щоб показати щось цікаве, ну і тим паче, щоб щось самому знайти цікаве. До речі, тут є дуже багато різноманітної кераміки, тобто черняхівської, така як нам потрібна. І продовжуємо далі шукати. Ну а тут, друзі, навіть взагалі не потрібно було копати. Ось вона. Просто собі лежить і чекає на мене. Ого, друзі, дивіться. Яка краса. Ви тільки гляньте. Ха, супер. Опа, вона трохи зі втратами, якщо ми бачимо. Ну, тим не менш, врятував такий простесенький, недорогий артефакт. Ну що, непогано, непогано, друзі. Це мені набагато більше подобається.
До речі, друзі, в минулому копі я був ще знайшов такий камінець. Знаєте що, гострити ножики, інші кажуть, що гострити стріли. Ну, таке, візуальна знахідка камінець, я вам того разу забув показати. Якось покажу, я думаю, хто копає, той знає. І, до речі, я ходжу тут і думаю, чому тут немає чисто візуальних знахідок, тобто прясо. І що ви думаєте, є? Я знайшов, давайте дивитися разом. А ось воно валяється, просто валяється, ви тільки гляньте. І, до речі, неподалік, де я знайшов, друзі, спиночку. Дивіться, який красивий. Цілесенький. Цілесенький. Люблю я такі знахідки. Ха. Бачу, на кожному полі вони різноманітні, бачу, попадаються. На одному полі такі за формою, на іншому полі ось такі, бачите, кругляшки. Приємно, забираємо. Ну що ж, друзі, пішла жара. Пішла жара капітально, дивіться. Ще одне прясо. Цілесеньке. Боже, як я люблю ось такі знахідки, ви тільки гляньте. А, бомба. Ух, і дивіться, посеред землі, посеред цієї знахідки, дивіться, яка кераміка. Не знаю, чи вам зближить, не зближить, покажеться. Груба, така, як має бути. Люблю я такі знахідки, страшенно, друзі, люблю. Супер. Є у нас, друзі, який сигнальчик. 87. Ну що, спробуємо. Викопав. Давайте дивитися зараз, друзі, разом. Якийсь закон подлості. Ходив, вітру не було. Я тільки почав ходити, тільки почав знімати, вже вітер появився. О! О! Друзі, він самий. Він самий. <laughs> Є, за сьогодні перший. Так, давайте дивитися разом. Фух, я не вірю. Ще й срібний. Зараз, друзі, я спробую. Легесенько, легесенько його спробую відмити і вам покажу. Дивіться, який бруд. Є, супер. Ну що ж, друзі, відмив, і я точно не розбираюся в динаріях і вам не скажу, але мені здається, що це в нас Марк Аврелій. Ну, хоча ви мені підкажете, ні? Сподіваюся, звичайно, що на вашу допомогу. О, дивіться. Інша сторона, тобто легенда в нас ось така. Перший раз бачу, ось дивіться, бачите, портрет. Розвертаєш, інша сторона така. А в більшість динарій, які мені попадалися, легенда йде з іншої сторони, тобто на 50 градусів в інший бік. Супер, друзі, супер. Ну що, лайкосик за таку знахідку. Але сигнал був паршивий, дуже паршивий. Дивіться, що вдалося знайти. Знаєте, що це? Це мені здається, що була ароматниця. Ви тільки гляньте. Зрозумію, друзі, що сонечко ліпить з усіх сторін, ну не можу ніяк заховатися. Схоже, що на ароматницю. А ви як думаєте, напишіть свої коментарі. До речі, мені здається, що я вже раніше тут знаходив. Ну, просто я не приділив так уваги і, друзі, викинув її на шмурдяк. Забираємо. Є у нас, друзі, сигнальчик. Давайте спробуємо онлайн.
Все, викопав. Дивимося, друзі, дивимося разом. Щось у нас тут, друзі. Тільки де? О, друзі, бачу. О, ух, ви шо? Динарій. Ще один динарій, друзі. Ох ви шо, зараз я спробую відмити і вам покажу. У мене шок, друзі. Друзі, я навіть близько не уявляю, що за правитель. Дивіться, який гарний стан, я просто в шоці. А інша сторона, ви тільки гляньте. Яка легенда крута, яка легенда. Блін, в мене руки трясуться. Ну це краще золото, я не знаю. Ну, на мою думку, друзі. Дивіться, який імператор. Господи, я не знаю, що в мене так руки трясуться, ніби я кладуху якусь знайшов. У мене, коли я був знайшов ароматниця, в мене не так руки тряслися, а це дивіться. Бо я просто не можу повірити. Я просто не можу повірити. Друзі, за такий результат гріх не випити, гріх. Так що за вас. <laughs> Тепер можна ходити. Ну що, продовжуємо далі копати. Такий сигнальчик, друзі, якийсь був. Я думав, що це в нас сережка. Почав мити, проглядатися, дивлюся, це курка в нас. Краще це би, друзі, би була сережка. Придивіться. Двоголова курка. Краще би була сережка, більше би радості би було. Ну а що? Забираємо для кількості. Тут, друзі, можна рахувати, що ще ніхто не ходив. Тільки одного камрада бачив. Одного камрада бачив з квазаром. І більше нікого не бачив. Тут навіть ямок немає. Я просто шокований, що я ще не йшов. Сьогодні в мене просто результат бомбічний, друзі. Бомбічний. Давайте дивитися разом. Чути, що був кольоровий сигнальчик, але трошки сумнівний. Сумнівний сигнальчик був. Дивіться, знаєте, що це? Ану, придивіться. Це у нас, друзі, на превеликий жаль, гломатий амулет. На превеликий жаль, але це срібло. Це срібло, друзі. Шкода, що не золоте, якби було золоте, друзі, це би коп би, напевно, би зробив шикарніший. Ну що, крутяк, не зупиняюся і продовжую далі шукати. У мене одні емоції, одні емоції, хоча сигнальчики не дуже так часто тут і є, але вони все-таки є. А я ще думав, друзі, копати чи не копати. Думаю, копну і дивіться, що знайшов. Ай, на превеликий жаль, гломатий. Як шкода, як шкода. Ну, тим не менш, значить, вони ось тут є на цій стороні, значить, будемо шукати. Ой, як шкода, шкода. Ну нічого.
Друзі, тої металопластики в мене вже пів кишені. Зараз вам покажу дещо цікаве. Як я люблю такі моменти страшне. Знаєте чому? Тому що важко її добрати. Зараз її витягнути. А ні, це напевно що легко піде.
Так, легко пішла. А є таке, друзі, що єле-єле розбиваєш і не можеш розбити грудку. Ще одна, ще одна, забираємо. Не знаю, друзі, в мене вже пів кишені десь, напевно, їх. Сьогодні результат буде взагалі супер. Черговий в мене був сигнальчик. Я вже викопав, друзі, і бачив щось зелене. А ну подивіться неозброєним оком, побачите? Ні, напевно, що не побачите. Ось воно. Опа, здається, друзі, що це в нас що? Ой. Це у нас сережка. Так, друзі, саме вона. Саме вона. Не знаю, як вам показати краще, щоб ви собі бачили. Ну, взагалі шикардос. Супер. Зараз вам дещо ще, друзі, покажу, бо взагалі не знаю, що це таке, але щось знайшов. А знайшов був, друзі, ось таку штучку. Я вже думав, що це в нас від фібули. Можливо, це в нас від пряжечки? Як гадаєте? Бог його знає. Мені здається, що може бути і від пряжечки. Ні, язичок. Ось такий. Ну, таке. Цікаво би подивитися, як воно виглядає, якби було цілесеньке. Забираємо, звичайно, забираємо. Все пересохло в горлі, єлі розмовляю, друзі. Жара страшенна. Ну що ж, викопав сигнальчик. Взагалі був на поверхності. Я тільки легенько зверху зібрав. І ось така, дивіться, красуня, спиночка. Спиночка, друзі. Забираємо та, звичайно, що продовжуємо далі шукати. Мені хочеться, знаєте, що, напевно, я залишу трошки ще місця на наступний коп. <laughs> Бо я вже, чесно кажучи, вже фізично втомлений, що страшне. Хоча от такий результат мене вже мотивує, щоб ходити і ходити.
Є у нас, друзі, якийсь сигнальчик, дуже крутий. Зараз подивимося разом. Щось викопав. Щось викопав. Давайте дивитися разом. Сподіваюся, друзі, що щось цікаве. Я сподіваюся, звичайно. Но що буде, то буде. Щось тут в нас. О, друзі! О, це що таке? Невже це знову динарій? Так, друзі, динарій. Ох ви шо. Це жесть, друзі, поки ми, блін, вламав. У мене просто слів немає. Одні емоції. І тож, друзі, не так сильно тиснув. Ой, це у нас Фаустина. Як це вам краще показати, а ось її рештки.
Я не знаю, друзі, як її можна склеїти. Чи можна взагалі. Я в шоці просто. Ну, з іншої сторони, ось така легенда, друзі. Ось така легенда. Ну, щось спробую щось придумати, друзі. Щось спробую придумати.
Як завжди, тільки є гарна знахідка, і тут у нас, друзі, вітер. Є в мене фантастична знахідка, яка рідко попадається цілесенька. Я думаю, ви вже здогадалися, а що саме я вам зараз покажу. Так що давайте дивитися разом, я ще навіть взагалі не розпаковував.
А ні, друзі, я би не сказав, щоб вона була глибоко, але ось, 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 придивіться. Ух, яка масивна. Яка масивна, ви тільки гляньте. На жаль, зі втратами. Але ні, не зі втратами, ні, все в порядку, друзі, все добре. Вибачаюся, щось я перепутав, дивіться, яка масивніша фібула. Оце настояща фібула, друзі. Оце, що я знаходжу, може хтось не знає, ось ці спиночки. Це спиночки в нас от від самої фібули. Може хтось не знає, це у нас заковочка була на плащ, на одяг. Ось гудзиків не було, прищепляли ось такими речами. Ну що, продовжую далі шукати, друзі, продовжую далі шукати.
Не знаю, мене сьогодні радість просто розриває зі середини, друзі, бо це, напевно, що найкращий з кращих копів. Не знаю, час покаже, можливо, ще буде якийсь кращий результат, але поки що за весь час, скільки я копаю, це в мене саме найкраще. Ще такого не було, щоб я 3 динарія взяв, ну і амулет домік, і луночку срібну. Ще такого не було. А, ще не забувайте, ще ароматниця желізна. Найкраще вибачайте, ви, напевно, це відеоролик побачите. Побачите, коли я повністю це відео, коли я повністю обійду це поле. Це поле взагалі не ходжене. Тільки я казав тільки раз. Є ще один динарій, друзі! Ще один динарій. У мене ще такого в житті взагалі не було. Давайте дивитися, давайте дивитися.
Я вже викопав, бо сигнал був якийсь взагалі ніякий, друзі, взагалі. І ось він. На жаль, зі втратами ось цієї частиночки в нас немає, але це динарій. Це динарій, друзі. Хоча, друзі, це лімес, але тим не менш приємно, приємно. Ззаді в нас ось така легенда. О, по цьому, друзі, попрошу вас підказати по динарію, хто це такий був. Ну що, а я продовжую далі шукати. Мені ще одну знахідку, друзі, і я буду насправді вже завершувати цей коп. Завтра вже зустрінемося знову на цьому полі.
Друзі, як гадаєте, танцювати чи ще ні? Я думаю, ні, це ще поки того не варте. Є знахідка, чисто візуальна, третя за сьогодні, ну це просто кайф.
Металошукач поставив збоку, і ось вона, друзі, ви її не побачите, а я її побачив. Ось вона, ось вона, друзі. Ще одне прясо. Ще одне прясо, ви тільки гляньте. А, боже, це фантастичний сьогодні день. У мене слів просто немає, щоб передати. Крутезно, ні? Супер. Супер, друзі. Ну, емоції мене просто розривають.
Хлопці та дівчата, допомагайте. Що це могло бути, дивіться. Схоже на язичочок, але тут і дивіться. Ось тут, бачите, дирочка. Бог його знає. Ось така металопластика. Ну, для чогось вона, тим не менш, використовувалася. Ось тут, дивіться, бачите? Як це краще зближити, не зближу зараз ніяк, друзі. Якісь прорізи ось тут йдуть. Ну, Бог його знає, забираємо. Ну що ж, друзі, в принципі, завершення нашого копу. Хочу вам показати весь результат, який в нас був, звичайно, що за сьогодні. Оце у нас частина від спиночки. Це 100% голочка мені було попалося, я вам навіть не показував. Ось. Здається, це взагалі в нас була проколочка. Ось така цікава у нас цікавенька фібула. Дивіться, зверніть свою увагу, на превеликий жаль, вона зігнута. Ось таких три прясла. В принципі, ви бачите, ось такий накосник. Дивіться, скільки металопластики. Ви тільки гляньте, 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 гляньте. Ага, друзі, я вам ще не показував. Ось така пряжечка у нас була черняхівської культури. Ну, в принципі, я вам багато чого не показував. Наприклад, ось таке срібельце я вам не показував. Дивіться, є ось олов'яниста бронза чи просто бронза, а є в нас срібне попалося. Я думаю, що це шмурдяк, але це якісь детальки від чогось. Ось така голочка. І ось такий у нас, друзі, основний результат. Попробую Фаустину трошки склеїти, іначе виходу я не бачу, щоб зробити. Амулети у нас різні. Ось такий шматочок у нас срібла попався. Тільки гляньте, ось. Ну, в принципі, ось такий результат, друзі. Ну, я думаю, що непогано, і напевно, що ви відеоролик побачите, коли я повністю обійду це поле, тому що воно доволі таке перспективне. Всім до побачення, бережіть себе.